Морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
Сміливість — це не про гроші. Але депозити в державному банку зберігають гроші до майбутньої перемоги. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Фуцис — трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше — знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис — просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Важко втриматись, щоб не переїсти. А поїсти я люблю. Але з Ензібар Голд завжди порядок.
15 ферментів прискорюють травлення та запобігають важкості. Запитуй в аптеці 15 ферментів Ензібар Голд.
Привіт. Привіт. А ти не занадто його балуєш?
12 годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за 3 тижні, а він не крутить хвостом.
Трощи що завгодно, аби не диван.
Ну хіба можна бути настільки чемним котом?
Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасна. Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм.
Покажи мені в камеру Мурчика. О, який він товстунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ви там обоє норм?
Любов не жде перемоги.
Відбій повітряної тривоги.
Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто, невчасно, не в тему любов.
Любов завжди вчасно.
Кожного ранку сонце встає, щоб заряджати нас енергією. Сандора – 100% сік із фруктів, заряджених енергією сонця. Сандора – сік, заряджений сонцем.
Сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Думаю, це біль.
Здається, все-таки спазм.
Та ні, точно біль.
А чому він тоді кричить «спазм»?
Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Тева — розумна турбота.
Подвійне життя — це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у коментах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в Мій Київстар.
Солов'їний помет, полуниця і ядерний пепел. Усі в зборі. Боже, звідки ж вас стільки? Еді! Звільняй котел космолоту!
Космолот — спонсор рашистських мук.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Телефонуйте!